Про фокаччу без замісу завжди багато питань, але найчастіше, чи можна хмелеву закваску замінити на будь-яку іншу. По-перше, я зупинюся на тому, що найчастіше в моїх рецептах ви можете зустріти хмелеву закваску. І це не просто так, тому що вона зручна в використанні. Ось, наприклад, особисто я вчора об 11 годині ночі згадала, що хочу вранці фокаччу на сніданок, то я просто пішла з холодильника, дістала хмелеву закваску, замісила тісто на тій же холодній, невідновленій, яка там дуже довго стояла в холодильнику, і вранці отримала прекрасне тісто, спекла фокаччу, вже тієї фокаччі навіть і немає. А якщо б у мене була інша закваска, мені потрібно було дістати, відновлювати хоч пшеничну 100% вологості, хоч житню, чи там пшенична цільнозернова, чи, можливо, там левіта мадре, їх треба відновлювати. І це незручно, тому я їх не згадую в рецептурах і я ними не користуюсь для приготування ось таких швидких рецептів. Але якщо у вас лише такі закваски, також можна їх використовувати. Тут головне, щоб ваша закваска, будь-яка житня, пшенична 100% вологості чи левіта мадре, були активні, тобто ви ними користувалися і вони у вас були відновлені. Тобто з холодильника ми не беремо холодні ці закваски, а ми їх відновлюємо і тільки потім ми готуємо тісто. Якщо у вас пшенична 100% вологості, то там я б рекомендувала трішечки збільшити цієї закваски в тісто додавши. Якщо б у вас була житня, то я б не дуже рекомендувала на житні готувати таке тісто, тому що в пшеничному тісті фокаччі житня закваска надасть високої кислотності. Якщо це для вас не критично, то ви можете готувати фокаччу на пшеничному борошні, додаючи житню закваску. Вона, ця житня закваска, підніме тісто, все буде добре, але виражена кислинка може бути. За рахунок цього я не дуже рекомендую використовувати житні закваски в пшеничне тісто, але можна, це не забороняється. А якщо була б левіта мадре, ось тут такий момент, вона густа. А так як у нас таке тісто без замісу, то у нас не передбачений інтенсивний заміс. Закваска левіта мадре густа без інтенсивного замісу, вона рівномірно не розподілиться в тісті. То потрібно буде або цю закваску левіта мадре попередньо розчинити в воді до однорідності, щоб там не було грудочок зовсім цієї закваски, і тільки потім замішувати тісто на фокаччу. Тоді такий варіант підходить. Але якщо ви просто так змішаєте левіта мадре, густу так і залишите, то лише дозрівання вашого тіста буде в одній частині цього тіста, а інша не буде бродити, або буде, але дуже повільно, тому що там дуже мало дріжджів цієї закваски туди потрапить. Нерівномірне буде дозрівання тіста. Вихід з цього Потрібно буде закваску Левіта Мадре розчинити до однорідності в воді, якщо у нас прогнозується тісто без замісу. Якщо з замісом, то ви можете, не розчиняючи, замішувати під час інтенсивного замісу, чи закваска розчиниться. Отже, висновок: можна для фокаччі без замісу використовувати будь-яку закваску, але з кожної є нюанси. Якщо це не хмелева, відновлюємо перед замісом тіста. Якщо Левіта Мадре, розчиняємо в воді і потім використовуємо. Якщо житня, майте на увазі, що фокачча може бути з вираженою кислинкою. Все, готуйте, смачна! Уже фокаччі немає нашої, <laughs> з'їли, дуже-дуже смачна. Готується дуже просто, легко. Всім гарного дня!